Доброго дня, дорогі друзі! Я вітаю вас з Глуховецького каолінового кар'єру, найбільшого каолінового кар'єру України. Сюди довелося їхати трохи залізницею, трохи на велосипеді від залізниці. Це північ нашої Вінниччини. Одразу відповідаю на питання про це чудове блакитне озеро з водою неймовірного кольору. Купатися там не можна через те, що зона промислового видобутку. Що являють собою каоліни? Вікіпедія пояснює, що це сполуки силікати, сполуки діоксиду кремнію та алюмінію. Вони необхідні для виготовлення високоякісної порцеляни. А порцеляна – це не тільки посуд, а також і ізоляційний матеріал дуже важливий. І ось саме тут, на півночі Вінниччини, біля села Глухівці, видобувають каолін. Назва каолін походить від Китаю, з Китаю. Там є місцевість Гаолін і є місто Цзідечжень, здавна відоме виготовленням високоякісної порцеляни. Судячи з усього, китайці на межі 5-6 століть почали виготовляти порцеляну, і вже в 7 столітті, в 8 китайська порцеляна славилася в усьому світі і в Європі. Європейці навчилися виготовляти фарфор, порцеляну, це одне й те саме, лише наприкінці 15 століття, ну а вже в 16 і в 17 століттях заводи з виготовлення якісної порцеляни були і в Європі, і не тільки в Європі, а також і в Україні, і тоді не треба було возити цей дорогоцінний посуд з Китаю. Ну от, а я тим часом рушаю далі дивитися різні інші цікаві об'єкти. Щасти!